Вітаю вас на зборах в Туреччину. У мене тут такий безлад, що в одній кімнаті, що в іншій кімнаті. Але я спробую зараз все ж таки зібрати речі, тому що завтра вже ранесенько буду виїжджати. Багато, знаєте, думок, що все-таки мені потрібно, що не потрібно, не хочу взяти нічого зайвого. Тому думаю, у мене нова валіза, я вам вже її показувала. Ось вона стоїть, буду її зараз заповнювати. Я думаю, який догляд мені взяти, чи все я маю. Там, мені здається, я ще передивлялася, чи в готелі є рушники, тому що є такі готелі, особливо в Туреччині, де рушників немає. Або вони є, але платно. Я взагалі не знаю, чи там є, тобто там лежаки безкоштовні, матрасики ці безкоштовні, а сам рушник пляжний, чомусь там написано, що його немає. Буду передивлятись цю інформацію, ви також детально, коли летите, дивіться по готелям, що саме включено в вартість і що є потрібним для вашого відпочинку. Я там дивилася, коли мені тур скидуть, там е, розписано окремо пляж, е, їжа, тобто що там буде, там, тобто all-inclusive, чи там сніданки, чи сніданки вечері, ну, ці різні формати харчування. І також е, різні формати на пляжі. Буває це місцевий пляж, тому він безкоштовний, але за лежаки там потрібно платити. І буває такий варіант, коли лежаки безкоштовні, але пляжних рушників немає. Тобто тут такі варіації, ну і так само з Wi-Fi і всі всіма зручностями в номері. Це також врахувати потрібно. Я для зборів навіть забрала волосся, щоб було зручно. І думаю, пристелила, типу пристелила. Наче ліжко прибрала, а вже бачу на камері, що не так, то я вже його і поприбирала. Дивіться, я вирішила все ж таки брати корзинку. Буду робити якісь образи, і мені здається, ну, зручно буде на пляж ходити. Зараз я буду шукати той самий пляжний рушник. У мене, бачите, такою світленькою. Скоро буду шоколадкою. До речі, обов'язково зараз напишу собі всі засоби від, від засмаги. Можна так сказати? Ну, отже, будуть від засмаги. У мене буде, у мене в білеті двадцять три кілограми сама валіза і вісім ручна поклажа. І зрозуміло, що в корзинці так все відкрито, так все відкрито не буде. Я візьму собі ще бананку з якимись речами такими більш цінними, але можна її сюди складати, а можна просто там під одяг якось закрити. Тобто буду вже думати і не знаю, чи в аеропорту буде прохолодно.
Взагалі, ну, в Польщі, я думаю, така сама погода, як і у нас. Я лечу, до речі, через Польщу, через Жешув. Е, сподіваюся, <laughs> все буде добре, і я зніму окреме відео, огляд на сам готель, про якісь ціни, можливо, вам розповім. Тобто, так як цей влог вийде раніше, якщо у вас є питання, то пишіть, обов'язково дам відповідь на них. Знаєте, коли цей стан, коли ти вже десять разів змінив зачіску, переодягнувся, поїв, з'їв солодощі, ходиш і не знаєш, з чого почати збиратися. От в мене саме, саме такий стан. Не знаю, чому так. Чи якесь хвилювання я маю. Не знаю. Зараз буду вже збиратися. Купальники вже дістала. Всі кажуть, ну головне кинути купальник. А шльопанці? Трошки покажу вам своїх зборів. Тут топи, тут моя тепер улюблена футболка. Оце так потрібно. <laughs> На фоні якесь воно як вицвіше. Ну це так типу модно. Моя нова спідниця, яка ж вона крута. Шкода, не передає колір. Тут рожева спідниця. Хотіла вам з приводу купальника. Напевне, багатьох, не тільки мене, буде бентежити це питання. Поясню чому. Тому що гарний купальник, який нормально на вас сяде, це справді велика рідкість. Дивіться. Цього року я собі купила низ. Це Кальцедонія. Ось, по цінам вас зорієнтую. Найдешевший низ сімсот п'ятдесят гривень. Я купила, це середня ціна його. Як ви бачите, вони за екологію. І ціна тисячу гривень. У мене розмір М. Кому буде цікаво, вже подивитися у влозі, як будуть вони на мене, на мені сидіти. І верх це у мене ейч енд ем з пушапом. І просто на AliExpress я замовляла. Тобто такий комплект буде. Що тут джинсовка, і зараз будемо по взуттю збиратися. Тому що я їду і, можливо, буде прохолодно, тому потрібно щось наверх накидувати. Так, з цього потрібно щось вибирати. Це щось на підборах, це там може бути каміння, це кросівки. Зараз будемо підбирати образи. Тут вже трошки розвиднюється, знаєте, вже трошки я розумію, що з чим. Хочу вам дещо показати. Роблю так завжди, спробую однією рукою. Це мої олівці, про які завжди запитують. Я їх купувала ще до повномасштабного вторгнення. Мені здається, що виготовляє його Білорусі. Так, це в нас тринадцятий номер. Я завжди вибираю холодний, бачите, рожевий. У всіх брендах. Тобто це справа випадку була, що я саме це купила, і натуральний. Тут він одинадцятий і тринадцятий відтінок. Вони майже ідентичні. Тобто Так, це показала. Дозатор для парфумів. Просто необхідна річ, щоб не тягнути цілу банку. Обожнюю цей аромат, він в мене літній, він, бачите, старого зразку, зараз уже там із блискітками є різні. Так, що ми робимо? Так, як в запальничці. Натиск, дивіться, він зараз пустий. Порожньо, порожньо, порожньо. Значить, трішечки є, чуєте, я вже пробувала набирати. Чи щось там залишилось. І ось такими рухами вже стає більше. Ну, трошки рухів потрібно зробити більше. Прям, ого, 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 бачите, отут позначка. Ну, мені здається, ще трошки мені вистачить. Так, як це вам показати? О, вже просто темніє. І ми маємо аромат, маємо кришечку і такий дозатор. Я на мейкапі замовляла, кому цікаво. Просто подивіться на весь процес моїх зборів. Я вже так втомилася зі всієї гори речей. Я вибрала якісь тут комплекти, щоб це все якось комбінувалось між собою. І питання, звичайно, у мене залишається, в чому я полечу. Ну, поїду, полечу ці всі пересадки. Вони також відіграють роль. Зараз буду косметику збирати і пакую валізу. Також покажу, можливо, якийсь догляд, що беру з собою. Так, майже все. Одяг, взуття я склала. Бачите, валіза нова, навіть є ще як код ставити. Але я боюся. Ну, як вам правильно сказати, з цими замочками. Ще закрию ту валізу і буде по валізі. Тому зараз ще косметика, бо щось здається важковато мені. У мене є ось така косметичка, вона є двосторонньою, з такими кишеньками. Всередині також можна затягнути. М'ягесенька, такий м'ягенький матеріал. Будемо її використовувати. Тобто її можна там підвісити в ванні десь зручно, просто покласти. Так, дещо вже спакувала, але покажу вам. Тут такі, бачите, малесенькі пробнички. Вмиваюсь я саме ось такою емульсією, і мені мій косметолог дала з собою в дорогу. З цим розібралася. Далі, перед я вмиваюся, <laughs> після, після, бачите, в мене вже голова просто не розуміє. Ось таким лосьйоном я користуюсь, у мене проблемна шкіра, хто не бачив, переходьте, будь ласка, по підказочці. Ось буде вверху, і також я додам підказочку про купальники. Вже закрила валізу, а про купальники забула згадати. Так, лосьйон є. Е, взяла ось таку маску.
Все одного бренду у мене. Бачите, навіть ще не користувалась собою, тому що буде суха шкіра на сонце. У мене реакція відразу. І тієї ж серії ось такий крем. Це денний крем. Так, намагаюсь вам сфокусувати, а воно щось не хоче. Ось так. О! Думаю, всі знають цей крем. І я попросила, щоб мені зробили дві мініатюрки. Такий крем нічний, нічний і денний, щоб не вести з собою таку тару. Потім ось цим, боже, в мене там така трішки з вікном проблемка. <laughs> Ось цей гель для вмивання. Не знаю, можливо, просто його довикористаю тут трішечки і вже залишу його на відпочинку. Для волосся від Matrix незмиваємий спрей двадцять в одному, рекомендую для пошкодженого волосся. Гліскур, щоб розчісувати нормально волосся, тому що на сонце реакція. І, тобто я все беру таке, щоб там і <laughs> вже залишити. Бачите, у мене є кондиціонер, його тут небагато. Для довгого волосся і також для розчісування. Оцей прикольний. Ну, я мас-маркет не дуже люблю, але оці два засоби мій must have. Потім сонцезахист п'ятдесятий. Так, ну ви вже зрозуміли, що мені все підбирає косметолог, тому я в цьому зовсім некомпетентна. Червону помаду беру, можливо, знадобиться. <laughs> Я ж кажу, такий сумбур. Олівець для брів у мене Flormar у в якому відтінку? У чотириста першому відтінку. Так. З олівцями для губ розібралися. Туш. Туш для вій. Ось так вона виглядає. Maybelline. Беру дві, бо мені здається, ця вже все. Прощавай, сказала. Так, дозбираю тут ще дещо таке з гігієнічних засобів і буду закривати косметичку. Ну що ж, на цьому все. Зараз розберусь, як її закривати. Дуже вам дякую за те, що були зі мною. Дякую за ваш перегляд. Зустрінемося. Ой, вже якийсь пух до мене пристав. Зустрінемося зовсім скоро. Не забувайте про лайки і коментарі.